Близько 100 членів сімей полеглих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади з Хмельниччини зібрались разом, аби познайомитись та вшанувати пам'ять героїв. Серед учасників заходу й батьки загиблого захисника Ярослава Скочеляса. Вчитель історії за освітою, на початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська та став бойовим медиком. Батько героя, пан Віктор, пригадує, син все життя мріяв бути військовим, та через відсутність одного ока з дитинства не міг стати на цей шлях раніше.
Він з близнюків. Так судьба сталася, що по вині лікарів одного сина залили, було 9 днів він помер, а цьому занесли стафілокок в очку. Йому було 2 місяці, удалили очко. Він в мене був інвалід з дитинства. Почалася війна, він пішов добровольцем. Завжди мені казав, що каже, а хто не я, як не я буду захищати свою державу і своїх дітей.
Неодноразово наражав себе на небезпеку, рятуючи інших на Херсонщині, Запоріжжі та Соледарі. 11 лютого 2023-го у Бахмуті під час чергового виїзду для евакуації поранених побратимів Ярослав Скочеляс загинув.
Їх 5 чоловік загинуло. Ракета «ПТУР» вдарила по них, і вони згоріли всі в машині. З позиції хлопці бачили. Два сина і дружина є, залишилися.
Єдиним сином у сім'ї був й герой-доброволець Богдан Гаврилюк. Мама захисника розповідає, 3 лютого 2024-го він одружився із своєю коханою, а 14-го того ж місяця їм повідомили, що Богдана більше немає. У жовтні минулого року його нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Був такий дуже розумний, і взяв і борщик зварити, і пирожки. І хлопця спас з Вінниці, то йому дали ордена за той. Бо без ноги його лишили, а він тягнув його. Це перший раз було. А другий раз сам пішов і загинув.
Відбувся захід за ініціативи капелана 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Руслана Ющука.
Мета підтримати родини, адже вони зробили і роблять великий внесок в захисти, в державотворення, тому що у людей дуже хороші переконання. А відповідно, наша рідна ненька України, що їх треба берегти. Якщо дасть Господь буду живий і здоровий, да, то планую об'їздити всю Україну, щоб підтримати родини. Моя мета, щоб також вони познайомилися один з одним і підтримали один одного.
Ідею капелана підтримали представники церкви «Дім Євангелія», де і відбувся захід.
Ми хочемо розрадити їх, дати їм трошки такого душевного спокою через музичні твори, через молитву, через ті розмови, які будемо мати з ними як капелани, як душоопікуни.
Це третя подібна зустріч для родин загиблих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Раніше такі заходи відбулись в Ужгороді та Мукачевому. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.